Всім привіт! Ми тут залізли на кришу, не знаю, не знаю чого. Тут якісь графіті намальовані, там що можна обійти цю кришу. То на стадіоні тут. Ось звідти ми залізли. Там ще щось ремонт роблять, щось нове, може, новий магазин там, чи там жити будуть. Спочатку ми там з одними ж, там є доски одні сині. Ми там по ним залізали вчора, придумали, але зараз вони там щось не виходить залізати. Я придумав нову ідею, там іншу доску до смітника цього коричневого. І ми залізли.
Ми на другому даху.
Прикольно.
Якщо ви не знаєте. Іди сюди, я покажу вам, як ми
Тут ще кучу металолома там якихось десь страти. А тебе! А тебе! Юра, там криша проломилась. Ні, я ще знімаю. Сидимо тихо.
Якщо я буду, я пригати буду. Я не жартую, я не пригну звідси.
Я теж. Напевно.
Просто бомбочки. Ти знімаєш?
Так. Вон там провалилася трохи криша.
Там пацан.
Викидав щось або дівка. Але вони нас не побачили, надіюсь. Там куча металолому. Там робота якась. Блядь, реально. Вони за нами. Тихо сиди, не підглядай.
Саня, ти знімаєш?
А ви дивлюся. Тут криша. А це дівка яка. Це якась дівчина. Та не дивись, ось тут дивись. Ось тут дивись. Там ось з дирки дивися. З собакою. Екстрем, екстрем.
Я там криша. Є. Що тут прям криша пропала?
Так, добре, що не впав тут. Напевно. Подивимось.